Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів. І вони прийшли до нього. Він встановив 12, аби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив 12 і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Йоанові, братові Якова, дав ім'я Воанерґéс, що значить сини грому, і Андрія, і Филипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, якщо на нього відкритися, завжди може щось сказати. І так, ділячись з вами, скажу, що шукаючи якихось відповідей або дивлячись на те, що відбувається ліворуч, праворуч, в світлі читань, які маємо кожного дня, ну, я особисто для себе цих відповідей бачу дуже багато. І тому, продовжуючи вчорашню проповідь і коментар одного з наших глядачів, дякую вам за цей коментар, всім іншим за всі інші коментарі також дуже дякую. Власне, хтось написав, що а як же ж розпізнати ту Божу волю? Я вчора про це багато говорив, що от її потрібно розпізнати, її потрібно шукати, її потрібно знайти. І <laughs> питання, а де ж її знайти, а де ж її, як же ж її розпізнати? Друзі, це дуже непроста річ. Дуже непроста. Інколи на це може піти багато років. Інколи на це може піти, ну, наприклад, питання, бо сьогодні про вибір апостолів, то тримаємося цього тексту. Може бути так, що люди можуть розпізнавати в семінарії років 7-10, чи є у них покликання до священства, чи немає. Їхнє чи не їхнє, бути їм священниками чи не бути. Натомість хотілося б, щоб і інші люди, які заключають шлюбний зв'язок, Це досить відповідальне рішення, щоб робили це з вірою передусім, не чи мені подобається чи не подобається ця людина, але чи Бог бачить для мене цю дружину чи цього чоловіка. Розумієте, віра, вона дійсна, коли вона імплементована, включена в наші дні, в те, що ми робимо, в те, що ми чим живемо, про що говоримо, як говоримо, що робимо, як робимо. І, власне, цей вчорашній коментар, що а як же ж розпізнати цю Божу волю? І тут, дорогі друзі, виходячи от з цього заключення, що от її потрібно розпізнати, ну і шукаємо, а як її пізнати? По чому ми можемо пізнати Божу волю? Можемо пізнати по Святому Писанню. Найважливіше також по тому, як церква інтерпретує це Боже Слово. Колись теж одна наша коментаторка написала, що як це церква інтерпретує Боже Слово? Це ж церква повинна жити по Божому Слову, а якраз таки ні, церква інтерпретує Боже Слово. Тому що Боже Слово не спустилося з хмаринки, не знаю, градом, хмарою, дощем і з'явилося отак. Не було і раз і сталося. Ні, Слово Боже і Старого Заповіту, і Нового Заповіту писалося людьми, які були натхнені Святим Духом. Ці люди були церквою, ці люди були частиною церкви. Це були пророки, це були часом царі Ізраїля. Сьогодні ми читаємо про апостолів. І так церква визначає, який фрагмент є Божим Словом, а який є людською фантазією. Крім 4 Євангелій, які ми з вами читаємо постійно, були інші фрагменти, але церква сказала, що богонатхнені тексти, ось цей від Марка, Матея, Луки, Йоанна. Інші ні. Церква визначає, тому що Боже Слово, Біблія народилася в церкві, а не раптом люди спали і тут раз посередині кімнати, не знаю, чи посередині вулиці, чи як це ці люди собі уявляють, просто раз і з'явився якийсь текст. Ні, і того ми з вами на проповідях день в день, рік в рік розбираємо, чому Лука писав там про якісь хвороби, болячки, акцентував на цьому, бо був лікарем. І зрозуміло, що те, що він писав, було під призмою того, що він бачив. Чому Йоанн писав саме так, а не інакше, написав більше, ніж інші? Бо писав це найпізніше за всіх. І так, ми знаємо, що це Боже Слово, але це Боже Слово писане теж людьми. І використані саме ті слова, а не інші. Саме той словарний запас, а не інший. Саме те багатство, а не інше.
Через людей це відбувається. І тут, дорогі друзі, подивімося на таку справу досить поважну, що багато людей в наш час хотіли би, щоб Боже Слово відповідало мені на те, що я би хотів. Ну, воно просто має підтвердити мені те, що я хочу. Таке собі гадання трошки. От я би хотів, щоб було так, ну то буде так. Я би хотів, щоб було так, ну то прочитаю, я це буду трактувати так по-своєму. Ні, так не може бути. Не можна його крутити, як флюгер туди-сюди. Саме тому є екзегети, саме тому ми розбираємось, як це було написано оригінальною мовою. Саме тому є традиція церкви, яка не вчора з'явилася і не 10 років тому. І вона не залежить від того чи іншого понтифікату. Вона залежить від всієї традиції церкви. Більше того, ця традиція церкви навіть давніша за саму церкву. Тому що поки ще Ісус Петрові ключі не передав, коли ще не сказав, що і ти, Петро, і на тобі я побудую свою церкву, поки ще не було теж День П'ятдесятниці, установлення церкви, то церква була ще в старому заповіті, в пророках була, в людях була, які виходили, мандрували, шукали Божого Слова. Розумієте, це становилося у віках, становилося через різних людей, через богонатхненних людей, які деякі з цих текстів записали, а багато чого не записали і передавалося це усно. І тому, дорогі друзі, сьогодні звернімо увагу тільки на ось цей фрагмент. Цей фрагмент дуже близький кожному священникові, тому що тут розповідається з одного боку про покликання апостолів, з іншого боку цей текст, цей і ще кілька штук читаються щомісяця на днях зосередження, регулярно на кількох реколекціях для священиків. Постійно всі читаємо і повертаємося до того самого слова. І це слово є одним з найбільш відмедитованих, обмолених, обдуманих. Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого покликав? Найрозумніших, найкращих, найдостойніших, не знаю, там най-най-най ще, як можна сказати, ні. Відповідь одна єдина, її треба зарубати собі на носі, тому що саме від цього залежить, як ми будемо сприймати церкву. Чи правильно, по-божому, чи по-своєму, тобто неправильно. Покликав до себе тих, увага, кого сам хотів.
Зараз ми з вами живемо в епоху, коли Бог має робити те, що ми хочемо. Він має пристосуватися, він має намагатися підлаштуватися під наші потреби, під наші бажання. Ні, так не буде. І так не повинно бути в церкві. Церква повинна шукати Божої волі. Ще раз, по чому пізнаємо Божу волю? Через церкву, яка інтерпретує Боже Слово. Не може бути такого, що раптом, як Пилип з Конопель, хтось каже, а мені здається, я прочитав цей текст, і він означає це. Ну, ти собі вважаєш, що хочеш. Але так само ти можеш вважати, що ти можеш прикрутити, там, умовно кажучи, я не знаю, там, в тебе є гайка на 13, а ти будеш закручувати на її місце гайку на 18. І ти кажеш, але я хочу її закрутити. Ну, хочи собі, скільки тобі влізе, але вона не закрутиться, воно там не пасує, воно там не підходить. Не від нас світ почався. Натомість, подивімося ще з іншого боку. А коли відбулося зло, в тому числі в церкві, коли люди почали робити те, що вони хочуть, а не те, що Бог. І тоді з'явилися єресі, розколи, і ці рани кривоточать по сьогодні. І, дорогі друзі, так вже сталося, що от сталося кілька таких подій якраз на купі, одна на одній, які мені говорять про цей текст. Ну, тобто, от я, думаючи над цим текстом, бачу ось ці події. Ви теж їх бачите, але от хочу з вами про це поговорити. Як це відбувається, коли є щось, що Бог цього не хоче? З'явилося, у нас на Кредо був текст, багато хто з вас його читав, що от єпископиця, ну, чи єпископиня, чи жінка-єпископ, чи жінка, яка вважає себе єпископкою. Ну, як тут сформулювати, щоб це було коректно? Ну, взагалі, щоб це відповідало фактам. Фактам, ну, бо вона не є єпископом. Вона може себе вважати, я не знаю, там, телепузиком, вона може себе вважати Хонгільдоном, може себе вважати імператором Суньцзи, ким завгодно, Дон Кіхотом. Але вона не є ним. Тому що немає жіночого священства, тим більше жіночого єпископства. Чому? Покликав кого? Тих, кого сам хотів. Якби Ісус хотів встановити якусь жінку священником, то точно встановив би Марію.
100%. Але не встановив. І тому ця дискусія, яка є в церкві, от невідомо навіщо. Тобто є маса речей, які потребують дискусії, потребують відповідей. А є речі, які, ну, невідомо навіщо про них говориться взагалі. Але в тому числі і в нашій католицькій церкві сьогодні теж говориться про жіноче священство, а може дияконат, а може ще щось. Ну, а може, я не знаю, там, давайте собі квіточку на лобі виростимо. Ну, так же гарно буде. Ви що, проти квіток? Ви квіток не любите? Квітофоби. Для чого це? Ну, куї боно? Це веде спасіння душ. Ну, все, що робиться в церкві, має керуватися цією тезою. Спасіння душ. Це веде до спасіння душ? Не веде. Папа Йоанн Павло II у 2000, бодай же, чи то другому, чи четвертому році видав документ про те, що питання з жіночим священством остаточно і до кінця світу вирішено. Все. Не буде його, тому що не буде його. Все. Цей документ є в доступі, його кожен може почитати. Ні, минає трошки часу, причому дуже трошки. І знову балачки. А може, а може, а може. І тепер чому я про це згадую? То тому що оця єпископиня, ну, тобто жінка, яка вважає себе єпископкою, ось так, сказала там про мову, там про мігрантів сказала, там, щоб там захистити від Байдена ЛГБТ, бо тепер їм бідним, нещасним, ну, їх захищати тепер треба, да. Починається наша пісня гарна нова, ніколи такого не було і от знову. І що цікаво, що в тому числі є католики, не так, є люди, які вважають себе католиками, кажуть, так вона ж добру річ сказала. Почекайте. Жінка, яка вважає себе єпископом, думає, що каже добру річ. Найперше, вона не є єпископом. Якщо би католик думав, що жінка може стати чи священником, чи єпископом, ну тут є питання, наскільки ця людина тримається правовірності віри взагалі. Наскільки вона хоче рахуватися з тим, що тут написано, кого сам хотів. Можливо, і хотів, щоб Марія була священником, але ну не зробив її священником. Все, ну питання вирішено. Навіщо товкти воду в ступі? Для чого? Для спортивного інтересу? Я не розумію. Ніхто не розуміє. Але розуміють ті, які хочуть постійно колотити воду, які хочуть постійно займатися якимось непотрібними речами. Ще раз, по-перше, ну, ця жінка, яка вважає себе єпископом, ну, якщо ми ставимося до цього серйозно, поважно, чи якось рахуємося з цим, ну, тут є питання з тим, а хто ми тоді? Яка ідентичність твоя, дорогий християнине? Ну, ти точно християнин?
Чи вже ні? Чи в цьому сезоні це не модно? В цьому сезоні модно щось інше, почекаємо, ну, років з 20 мине і знову флюгер в якусь другу сторону обернеться. Так має бути чи як? Чи людина все-таки має керуватися вченням церкви, як церква інтерпретує Боже Слово? Чи ні? Чи я собі сам буду церква і я сам буду собі представляти, що мені подобається? Добре, ще інша річ. Лишімо вже ту єпископиню. Ще інша річ. Вчора. Це все відбувається ось крок за кроком. Чую фразу чоловіка одного, який каже, от я раз ходжу до греко-католицької церкви, а раз собі ходжу до православної. І я собі вважаю, що так воно і має бути, бо яка різниця, Бог ж один. І вчора зустрічаю текст одного греко-католицького священика. І зараз цей текст я вам зачитаю. Вчора Українська греко-католицька церква відзначала День спомину пратулинських мучеників. Хто це такі, зараз прочитаю цей пост. І тут є відповідь на цю тему. Я особисто хотів би, щоб Римо католицька церква в Україні теж згадувала пратулинських мучеників. Зараз поясню. Читаю пост. Яка різниця, Бог один? Фраза, яку доводиться часто чути. Чому не так, все однозначно і непросто. Сьогодні творимо пам'ять пратулинських мучеників угкц. Трохи історії. Село Пратулин знаходиться неподалік міста Холм у Польщі, яке колись належало до Холмської греко-католицької єпархії. Жителі цього села були свідомими греко-католиками і не хотіли переходити на російське православ'я, яке уряд Росії, зайнявши Підляшшя, насильно запроваджував. У січні 1874 року понад 500 вірних греко-католиків села Пратулин зібралися біля своєї церкви з метою не впустити православного священика до храму. Тоді царський урядовець дав наказ стріляти по відважних пратулинцях, серед яких було 13 чоловіків, які загинули. Крім 13 загиблих, унаслідок розстрілу було поранено близько 180 осіб. На Сибір було вивезено понад 580 осіб. 6 жовтня 1996 року папа Іван Павло II під час перебування в Польщі проголосив мучеників з Пратулина блаженними.
Це не байка, а реальна історія про реальних людей, перед якими було право вибору. Або, або. Але вибрали шлях Христа. Бог один, не все так просто. Віра не одяг, міняти неможливо, якщо це віра, а не імітація. Якщо християнство обмежується примітивними вітальними іконками в певні свята літургійного року, то без різниці. Якщо твоя віра тільки щось посвятити, то без різниці. Сила церкви у її вірних, які живуть вірою, для яких церква – мама, яка народила і формує християнина через таїнства, в яких присутній Христос. Приклад пратулинських мучеників про любов до церкви, до Української греко-католицької церкви, дуже близький до нас. Автор тексту, так розумію, священник, отець Степан Ріповський чи Ріновський, вибачте, добре не знаю, як читається. Друзі, про пратулинських мучеників знаю, ми з семінарією їздили, ми були присутні на беатифікації семінарію і їздили в село само Пратулин. Я пізніше, як священник, мав реколекції, служив реколекції в селі Костомлоти в Польщі, теж на Підляшші, там, де є місце культу теж цих самих пратулинських мучеників. Тобто мені ця тема дуже добре знайома і дуже добре близька, тому що в нас на Поділлі теж багато людей постраждало тоді ж саме за царя і за цариці, за віру. І коли я сьогодні чую думки, що та яка різниця, а я собі подумав, а я собі почитав, ну то в мене є питання. Казав, що лишимо ту єпископицю, але повернуся до неї. Знаєте, сказати, що немає різниці, або я визнаю її свячення, чи її священство взагалі, чи буду серйозно ставитися до її промови, це те саме, що сказати святому Томасу Мору мученику. Сказати, що слухай, друже, ти дурно голову свою поклав в прямому сенсі цього слова. Навіщо її тобі відрубали? Це була світла голова, ти був канцлером Великобританії. Ти був другою людиною після короля. Ти втратив кар'єру. Ти поставив під загрозу свою сім'ю. Навіщо ти це зробив? Яка ж різниця? Ну, не будемо вже ми в єдності з церквою. Тепер главою церкви буде Генріх VIII, який хоче женитися і через це влаштував всю цю авантюру.
Ну, а потім вже після того там і з'явилася та сама єпископальна церква, єпископкою якої вважає себе та сама жінка. Ну, в мене є питання. Тобто ми з одного боку ніби шануємо мучеників, чи то Томаса Мора, чи всіх інших англійських мучеників, про яких, на жаль, говориться дуже мало, а там дуже багато людей за вірність католицькій церкві постраждало. Чи так само пратулінські мученики. Тепер трошки про Підляшшя є голосно, бо в національному відборі у Польщі на Євробачення виграла, чи виграє, я не настільки цікавився, пісня під назвою «Люстерка». І та дівчина співає, вокалістка, хлопець грає. Ну і там є такий сідлецький діалект, така мішанина української, польської, білоруської мови. Ну, в принципі, для нас з вами це, ну, напевно, абсолютно все зрозуміло. Ось на Підляшші був, трошки теж цих акцентів чув, так що, ну, для мене це цікаво. Але мова про саме Підляшшя. Там люди постраждали за церкву, і тут люди постраждали за церкву. Але і тут, і там час від часу можна чути. Та яка різниця? Бог же ж один. Ну, Бог один. І цей один Бог заснував одну церкву. На кому заснував? І покликав до себе тих, кого сам хотів. Значить, потрібно рахуватися з його волею. Значить, потрібно шукати його волю. Значить, за ці ідеали варто боротися, їх цінувати. Значить, це речі, які є важливими. Сумна сьогодні трошки ця проповідь, друзі, але в мене є величезне прагнення, бажання показати вам, що слухання Божого Слова і віднайдення його, воно на поверхні ось, поряд, всюди. Може хтось собі сказати, а от я думаю. Ну, значить, в цьому є проблема, що ти думаєш, але ти думаєш неправильно. Тому що ця думка, вона розбіжна з думкою самого Бога, який заснував церкву. Чи є в церкві проблеми? Друзі, навалом. От просто навалом. Просто навалом. Отець Войцех Матушевський, наш духовний отець, на перших лекціях, розказував вам це вже. До речі, він з Підляшшя сам. От я до нього в гості їздив туди, тому і Підляшшя і знаю. Так от, отець Войцех на одних з перших лекціях нам казав семінаристам, в тому ж самому 96-му році, каже, хлопці, Якби не Святий Дух, то священики, ну він, напевно, що вкусив себе за язика і не сказав слово і єпископи, давно би вже цю церкву розвалили. А так, оскільки вона досі є, то це свідчить про те, що вона тримається не на людях, а на Святому Духові. І, друзі, до цієї думки я повертаюся ох як часто, дивлячись наліво і направо. Я розумію, що так воно і є. Тому віра має бути міцною, потужною. Не можна її зрікатися, не можна казати, немає різниці. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Святі пратулинські мученики, моліться за нас. Святий Томас Мор, молись за нас.
Credo in unum Deum.